Sandberg Streamer Kit – ігровий стрім-мікрофон з рухомим кронштейном сто двадцять шість нуль сім, доступний для придбання в мілі ампер годиназині Торба. Цей мікрофон стане відмінним вибором для тих, хто займається потоковою передачею або записує відео з метою отримання оптимального звуку. Завдяки рухомому кронштейну мікрофон можна легко повертати у будь-якому напрямку, що допомагає досягти кращої якості звукопередачі. Цей мікрофон оснащений високоякісною системою шумозаглушення та вітрозахистом, що дозволяє отримати чистий і виразний звук. Ви можете бути впевнені, що ваш співрозмовник чує саме вас, а не сторонні шуми. Підключення мікрофона Sandberg Streamer Kit дуже просте. Ви можете з'єднати його зі своїм комп'ютером за допомогою два п'ять метрового ю ес бі кабелю. Його підтримка функції Plug and Play означає, що він працює відразу після підключення, не потребуючи додаткової настройки. Якщо вам потрібен надійний та якісний мікрофон для ваших стрімів або записів відео, то Sandberg Streamer Kit є ідеальним варіантом для вас. Ви можете придбати його в мілі ампер годиназині Торба за доступною ціною.